Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини, нехай слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Івана, розділ 17. Вірші 1, 26. Після цих слів Ісус підвів очі до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоби твій син прославив тебе, оскільки Ти дав Йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кодо Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку ти доручив мені виконати, а тепер ти прослав мене, Отче, себе тією славою, яку я мав у Тебе, щоб перед тим як світ постав. Я виявив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були і мені дав ти їх, і вони зберегли Твоє слово. Нині вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які ти мені дав, я передав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я вийшов від Тебе. Повіривши, що Ти мене послав, я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти мені дав, бо вони твої. І все моє Твоє, а Твоє моє. І я прославився в них. Я більше не є у світі, а вони у світі. Я ж іду до тебе, Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, щоб було одне, як і ми. Коли я був з ними у світі, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб сповнилося Писання. Нині ж до тебе я йду, і кажу про це у світі, щоб вони в собі мали повноту моєї радості. Я дав їм Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. освяти їх істиною своєю, Твоє Слово то істина. Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною та благаю не лише за них. А й за тих, хто повірить у мене через їхнє Слово, щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я передав їм славу, яку Ти мені дав, щоб були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, щоби бачили мою славу, яку ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від створення світу. Отче праведний, світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав. І вони пізнали, що ти мене послав, і я виявив їм Твоє ім'я, і я виявлятиму, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них. Дякуємо тобі, Господи, за Твоє живе слово, яке ми сьогодні почули, допоможи нам не тільки слухати. Але й виконувати Твою волю в житті, укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини, нехай Слово Твоє. Живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Івана, розділ 18, вірші 1, 40. Сказавши це, Ісус зі своїми учнями перейшов на другий бік потоку кедрону, де був сад, до якого війшов Він та його учні. Знав же це місце і Юда, який зрадив його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Юда, взявши загін і слуг первосвящеників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх, кого шукаєте? Йому відповіли. Ісуса Назарянина, каже їм Це я. Стояв з ними і Юда, зрадник Його. Коли ж він сказав їм Це я, вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх, Кого шукаєте? Вони ж знов, Ісуса Назарянина. Ісус відповів, Я ж сказав вам, що це я. Тож, якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай ідуть. Щоб сповнилося те слово, яке він сказав, з тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них. Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив раба первосвященика і відтяв йому праве ухо, Ім'я того раба малх. Та Ісус сказав Петрові, Сховай меча в піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені отець. Тоді воїни, тисяцькі і юдейські прибічники схопили Ісуса і зв'язали Його. Повели спочатку до Анни, тестя Каяфа, який був того року первосвящеником. Це був той Каяфа. Який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. За Ісусом ішов Симон Петро та ще один учень первосвященник знав цього учня, тож він і увійшов з Ісусом до подвір'я первосвященика. А Петро стояв біля воріт ззовні. Вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав при дверниці і провів Петра, служниця, яка при дверях каже Петрові, а ти часом не з учнів цього чоловіка? Той відповів Ні. Стояли тут раби і слуги, які запалили вогонь, оскільки було холодно і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. А первосвященик запитав Ісуса про його учнів. Про його вчення, Ісус відповів йому: Я говорив світові відкрито, я завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив. Коли він це сказав, то один із присутніх слуг ударив Ісуса в обличчя, промовивши, оце так ти відповідаєш первосвященникові?» Ісус йому відповів, якщо я зле сказав, то доведи що зле, якщо ж добре, то чому мене б'єш? Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи. А Симон Петро стояв і грівся, і тут запитали його а ти не з його учнів. Він заперечив і сказав Ні. Один із рабів первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже. Чи не тебе я бачив з ним у саду. Тоді знову Петро відрікся і враз заспівав півень. А Ісуса повели до каяфи у приторій. був уже ранок, тому вони не ввійшли до приторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Пилат вийшов до них на двір і каже: Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка? Вони йому у відповідь сказали: Якби він був не злочинцем, ми не видали б його тобі. Тоді Пилат їм сказав: Візьміть його і судіть його за вашим законом. Сказали йому юдеї: нам не можна нікого страчувати, щоби сповнилися Ісусові слова, які він сказав, зазначаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову війшов у приторій, покликав Ісуса і запитав Його. Чи ти цар юдеїв. Ісус йому відповів, Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене? Пилат відповів: Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям, нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав То ти, цар? Ісус відповів: Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився, і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний то від істини слухає мій голос. Каже йому Пилат, а що таке істина? І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм, жодної вини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи: Не його, а вараву. Варрава ж був розбійником. Дякуємо тобі, Господи, за Твоє живе слово, яке ми сьогодні почули, допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті, укріпи нас у вірі. Надії та любові. Амінь.